Доброго мирного ранку. Гарного дня. Розказую, як має бути. Камеру забула включити. І що будеш казати? Є таке також. Та й є таке. Ой. Відповідаю тим, хто писав, що шкода було ветлікаря викликати до шоколадки, щоб врятувати. Вона тобі козенята привела. Як можна було зарізати козу після родів? О, коли ти вже того м'яса нажерешся, все тобі мало. Вже захотіла м'яса і козу зарізала. Люди, ви хоч уявлення маєте, що ви пишете? Але колись моя баба казала таку приказку. Кожна суди по собі. Як би вона зробила, так і думаю, що всі так роблять. Ось. Якби її можна було б врятувати, то я би вас не питала, чи можна, чи ні. Тих грамотних. І всі це прекрасно знають, щоб я б її все, що могла, то я б зробила, щоб вона тільки жила. І це не через те, що козенята, а через те, що я її дуже любила. І вона мене дуже любила. Вона нікого не сприймала за головного, вона всім давалася до рук, вона любила погладитися. Але нікого вона так не сприймала, як мене. Так що ось таке то. Я б її лучше комусь подарила би, ніж би я її різала. Ось так. Ну, не судилося її. Так що я в цьому не винувата я. Але кожен думає, як би воно зробило, то так всі мають робити. І будуть. Ось такі то справи. Чекай. Відро заберу. На, доїдай. Що, ти вже вилетала і те, хватить з тебе. О. Так що ось такі то справи.
Що ти ще хочеш? Ви ще того не вилатали. Вон їж, хай стоїть, доїсиш. Так що ось такі то справи, такі то в нас новини. Мої малятка, козенятка сплять. Ну, а я вже попоралася. Зараз йду гусікам своїм дам. А де ж то я миску поділа, люди, хто бачить? А от вона. Гусікам подаю і їстоньки, питоньки. Випущу їх і будемо бігти до хати. Так, йдемо пити. Ні, ні, сюди треба без лампи.
Я просто її знімаю.
Ой, ідіть сюди. Козульки, треба було мені стільчика взяти. Чекайте, я сяду. Он у вас баня.
І солодка така.
О, Люба сяду. Куди, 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 чекай, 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 Марусю, чекай, моя хороша. Чекай. Поволі. Рижа, ти що, забула?
Вона стоїть.
Ой, ой. Так, щось це ви не так стали. Повертайтеся, ну. Вставай! Лягла вона. О, ось так вони п'ють, мої красотки. Під лямпою їм тепленько, і вони собі поп'ють і спатоньки, мої мазульки маленькі.
Оп, оп. Все.
О, як вони. Фоточків нароби з та його, рижої, і вроді з чорної казали, з тієї.
Та зі всіма треба, вони всі файні.
Так, ота миска. Ота миска. От. Малі ту полобинки.
Вони розумніші, ніж могли би бути.
Ні, так, ні, ні, рабенька, пий, пий, пий. Рабулька.
У нас були ще козенятка.
Куди з ногами? Ось так вони п'ють. Мої мазунятка. Все, виключай.
Та вони так файно п'ють, вони такі. <laughs> Диви, як вона трясе хвостик.
Ну, ти таке якесь бараня мале.
Що, вона потім навчиться пити.
Господи, та вони п'ють всі, ну щось лізуть одне на другого.
Все. Ванна для рук з молока.
Так.
Ой.
Ну, вже кукурікай. Ну. Як тільки телефона взяла, перестав. О, бачите? О! Кукурікає. І той, що менший, не той, що той його більший. А там той менший ростом трошки кукурікає. А я все думала, що той більший.
Може, ще й більший кукурікає, але той також вміє. Напевно, раз обкрути вище, раз вони носами дістають. Мої козюлі. Козюлі, регізюлі. Все, все хватить. О! Ось такі вони мазунята. Ладно, пішли ми до хати.